Радий вас вітати на каналі Секрети часу. В сьогоднішньому відео я хотів розповісти про дві роботи, які я тут буду робити. Перше, це є корекція самого барабану головної пружини. І друге, що я буду розповідати, це про корекцію отвору в мості. Самого отвору, де заходить арбор барабану. Чому я буду розповідати і про одне, і про друге, так як деколи ті речі, вони трапляються, що треба робити і одну, і іншу корекцію. І багато хто говорить, ми часто чуємо про корекції в самому мості, і зовсім не так часто, на мою думку, ми чуємо про корекцію самого барабану. Тут в цьому відео можна буде подивитися дві корекції. Ось зараз я зняв цей барабан, я його відкрив. Зараз я знімаю його кришкою, витягую пружину. Ось такий, це мій улюблений спосіб, якби від'єднувати сам арбор від пружини. Просто напроти отвору і штовхаю арбор, і він там безпечно падає. Я знаю, що він нікуди не дінеться. Я потім піднімаю цей блок, і він там знизу лежить. І ось це мій улюблений спосіб, як я переважно розкручую саму пружину з барабану. Є багато різних варіантів. Мені, наприклад, такий варіант подобається більш за все. Як можна бачити, тут пружина вже досить втомлена. І є також зайве масло. Це масло воно вже є практично сухе. І якби повністю зробити сервіс барабану, мені здається, що тут вже давно, давно пора. Чому я говорю, що пружина втомлена? Якщо подивитися на неї, це є старий зразок пружини, тобто йому вже багато років. І, як можна бачити, пружина не відкрилася. Зараз я закрив барабан вже без пружини всередині. Це мені дає змогу ось так перевірити рух самого арбору в барабані. Як можна бачити, рух є і досить, досить суттєвий. На мою думку, це надто багато руху, і це треба буде відкоректувати. Тепер мені треба перевірити, наскільки якби опукла одна або інша сторона. Тобто я хочу знати, яку сторону цього барабану мені потрібно буде відкоректувати. Для цього я просто використовую металеву стрічку, будь-що рівне, Можна застосовувати. Тут не треба сильно жати, треба легенько, тому що якщо сильно нажати, ви просто не побачите, чи воно рівно, чи воно нерівно. Ось тут можна чітко бачити, що воно там є зайвий зазор. І зараз я перевіряю саму кришку. Тобто, як можна бачити, на кришці також є зайвий простір. Вона має бути абсолютно рівна.
Ось я зараз знову закрив барабан. Тобто без арбора всередині, він просто пустий. І зараз я буду трошки коректувати. То я беру staking tool. Ось. Спочатку з цієї сторони. Я просто трошки нажимаю. І тепер я зроблю таку саму процедуру, тільки з другої сторони, так як кришка також була не зовсім рівна. Але трошки менше я буду кришку, так як вона була рівніша. Ось так. Я думаю, що цього може бути достатньо. Я не хочу зробити надто багато. І зараз я буду перевіряти, ставлячи туди арбор, як він був раніше. Я зараз хочу тільки показати цю пружину, яку я витягнув з того барабану. Ось так вона виглядала. Ось. Ось пружина. Таку пружину я однозначно не буду ставити назад, так як вона вже є спрацьована, вона вже не може відкритися так, як вона повинна відкритися.
Ось зараз я поставив арбор вже всередину, закрив кришку, пружини там немає, і я перевіряю, наскільки воно рівне. Як можна бачити, зараз я не нажимаю надто сильно і виглядає все досить рівно. Тобто ніяких зазорів нема. Це так, як воно має бути. Ось ще раз я перевіряю зі сторони барабану, там було якби більше згин. І зараз я задоволений. Я не вставляю пружини, тому що з пружиною трошки важче перевірити ось цей рух. Ось, бачите, який рух? Тобто він ще є, але він є мінімальний. Тобто я рахую, що це є абсолютно нормально. А тепер друга частина — це є корекція в мості. Як можна бачити, я рухаю зараз арбор і, в принципі, надто багато руху. Це однозначно надто багато руху, і з тим треба щось робити, так як всі ті корекції не допомагають нам зберегти амплітуду. Якщо є надто багато руху, ми втрачаємо амплітуду трошки на із того, що кришка барабана є опукла, наприклад. Потім ми втрачаємо додаткову амплітуду, тому що є надто багато руху в самому мості, перекошується трошки сам барабан і треться. Може терться, може не терться, але в будь-якому випадку ми втрачаємо трошки амплітуди. Амплітуда – це дуже важливо для впевненої роботи годинника.
Тепер час відкоректувати, зменшити отвір в самому мості. Це цей отвір, над яким я буду працювати. Один закруглений стейк йде вниз. Другий йде зверху. Тепер наша пластина йде, наш міст йде посередині. Тобто я отак пробую, я відчуваю, що верхній і нижній стейкс вони не доторкаються один до другого. Ті пуансони можна назвати, як вам зручно. Тобто вони один до другого не доторкаються, тому що посередині є міст, і він якби їм заважає доторкатися. Якщо б ви вибрали надто, скажімо так, гострі пуансони, то тоді вони би торкалися один другого і, в принципі, корекція би не відбувалася. Тобто мають бути пуансони такі, які не торкаються, які зажимають пластину. Ось так можна бачити, коли я жму на пластину, мені важко провертати <clears throat> міст. І тепер ось зараз я зроблю трошки ближче. Ось так. І тепер легеньке постукування. І провертання. І тепер треба перевірити під мікроскопом, що вийшло.
Зараз я намагаюсь поставити арбор в його отвір, і в мене не виходить. Я не маю на увазі те, що в мене впало, а в мене не виходить, тому що отвір зараз є закритий, тобто він є менший, і арбор туди не заходить, як можна бачити. І це так, як воно має бути. Тобто він не заходить, тому що я знаю, що я закрив отвір. Тепер мені треба взяти протяжку і протяжкою дуже потрошки, трошки відкривати отвір І пробувати, відкривати і пробувати. Тут важливо не надто багато відкрити, так якщо ви відкриєте надто багато, треба повторити всю процедуру. Це якби трата часу і, напевно, найкраще, коли це все-таки буде зроблено з першого разу. От я трошки привідкрив отвір. І зараз я буду знову пробувати арбор. Зараз він в мене зайшов. Я пробую на рух. Потім я ще раз це все перевірю вже в годиннику. Зараз воно виглядає для мене добре. Також можна відполірувати ті отвори, якщо є бажання. Це також допомагає зберегти амплітуду. Майте на увазі, що коли ви будете полірувати, ви можете трошки ще відкрити його, тобто треба мати це на увазі. І зараз я просто беру ось такий інструмент і просто знімаю цей метал, який є, якби там гострий був на краях після того, як я його спилював тою протяжкою. Зараз я просто чищу. Ось і все. Тобто це досить просто. Виглядає добре, виглядає досить, досить чисто, досить рівно. Зараз я ставлю назад міст. Я зараз ще годинник не збираю, я просто хочу перевірити, чи робота зроблена добре. Я переважно такі речі роблю до того, як я годинник мию, щоб після того я міг його ще повністю помити, і в мене не було ніякої металевої якби стружки після роботи в годиннику. І зараз я хочу перевірити, коли вже все закріплено, подивитися на рух арбора. Ось зараз. Як можна бачити, руху немає, але в цей самий час барабан обертається вільно. Тобто робота зроблена добре.
Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступного відео.